Кіт, Кріт, Курочка та Лисиця. Жили собі разом кіт та кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася вдома. Вони як ідуть на заробітки та й наказують: «Не виглядай, курочко, в віконце, а то тебе лисичка украде». Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже: «Курочка, курочка, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть у красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному». Курочка отсунула віконце та й виглянула, а лисичка хап її за голівку та й понесла у свою хатку. А курочка дорогою і співає: «Коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку». Кіт та кріт почули, прибігли та й одняли курочку. «Ми ж тобі казали, що ти б не виглядала, а ти не послухала нас. Так дивись, не виглядай же, ми тепер підемо далеко і не почуємо, як ти нас кликатимеш». На другий день кіт та кріт пішли, а лисичка знову прибігла, сіла під віконце та й каже: «Курочка, курочка, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко, он бояри йдуть у красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному». А курочка притаїлася та й мовчить. Тоді лисичка каже: «О, яка ж би ти, курочка, спесива, уже розсердилася, я тільки пожартувала». Курочка виглянула, а та хап її за голівку та й понесла у свою хатку. А курочка дорогою співає: «Коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку». Кіт і кріт почули, прибігли і одняли курочку. «Ми ж тобі казали, щоб ти не одчиняла віконця. Тепер ми підемо ще далі, так хоч як будеш звати, не почуєм». На третій день вони пішли на заробітки, а лисичка зараз і прибігла, сіла під віконце. «Курочка, курочка, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному». Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже: «О, курочка, яка ж ти сердита! Я тільки пожартувала з тобою, а ти й розсердилася. Я зовсім не хотіла тебе їсти. Тепер не буду тебе й зачіпать».
Курочка виглянула, а вона її хап за голівку та й понесла у свою хатинку. Курочка дорогою і співає. Коте, коте й ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Не чуть. Вона вдруге заспівала. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й свою хатинку. Не чуть, вона й втретє заспівала. Коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Не чуть. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топить та воду гріть, а курочку посадила на пічку. Кіт та кріт прийшли додому, аж курочки нема, лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли на лисичин двір, сіли та й грають.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
А лисичині дочки почули та й кажуть, що се мама грає, ми підемо послухаємо. А лисичка каже найменшій, піди подивись, та не барись, а то пора курочку різать. Та вийшла. Музиканти мої, музиканти мої, зіграйте мені. А вони питають, а чи будеш танцювати? Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. А лисичка чекає, чекає, не йде дочка. Вона і посила другу. Оце як забарилась, піди поклич, пора курочку різати. Та вийшла та й каже. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А будеш танцювати? Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. Лисичка посила третю дочку. Піди подивись, що вони там так забарилися, нехай йдуть скоріше, пора курочку різать. Та вийшла і просить. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. Будеш танцювати? Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. А лисичка, почекавши, бачить, що нема третьої дочки, посила четверту. Піди поклич їх, що вони там роблять.
Та вийшла і каже: "Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А будеш танцювати?" Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. А лисичка чекала, чекала та й каже: "Що це вони там забарилися? Піду сама покличу". Вийшла. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А ти будеш танцювати? Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюда.
Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. Війшли у хатку, взяли курочку, принесли додому і тепер разом поживають та добро наживають.